Вітаю гості та підписників каналу. Хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга. Давайте сьогодні подивимося, хто або що йде у ваше життя. Це буде три варіанти. Ви можете загадати кожен камінчик якийсь свій срок, можете один вибрати, як вам захочеться, перший, другий, третій. Дивитися будемо на золотих мріях Ленорман. Це основні ці події чи люди, да, хто до вас іде. І на таро відьмочок я буду доповнювати ситуацію. Да? Перший варіант — синій камінчик. Хто або що йде до вас, загаданий вами срок. Жовтенький камінчик і зелений. Третій варіант. Хто або що йде у ваше життя. Оприділяйтесь. Кому треба час, ставте на паузу. Я буду розпочинати з першого варіанту. Хто або що йде у ваше життя. Одиничка. Ох, у вас тут <laughs> кармічна ситуація, важливі зміни, хрест випадає. Він випадає перший, це означає, що ви вже пройшли важливий етап. Да? І тепер що вас чекає? Відкриття нових доріг. Причому дві карти показують зміни. Зміни вашого оточення, зміни ваші внутрішні, зміни вашого шляху. Ви на щось тут швидше за все будете наважуватись. Ну і взагалі складний етап вашого життя позаду. Все, ви пройшли якісь задачі, да? Ви свій хрест донесли, як то кажуть. Зміни великі, да, йдуть. Давайте уточнимо. Знов карта відкритих доріг, святкування чогось. Ви ніби нарешті знаходите баланс і розумієте взагалі, що вам робити в цьому житті. Відкриваєте дороги. Можливо, хтось тут якісь пропрацювання зробив, хтось навіть, можливо, отак невзначай, да, в якійсь розмові почув істину для себе. І це поміняло ваше життя. Да? Ось так. Ви тепер розумієте, що вам робити і куди вам йти. Хто або що. Ну, дивіться, знову карти показують зміни. Ви від чогось уходите, йдете в себе, здоровий егоїзм. Ну, тут, знаєте, не показують карти от конкретну якусь ситуацію чи конкретну людину. Показують, що міняється взагалі ваше життя на до і після. Причому міняється дуже добре. Міняється все. Ви йдете в успіх, в довгоочікуваний успіх. Ви можете тут міняти повністю там свою кар'єру, розходитися в складних ситуаціях, да? Ой, в складних стосунках, знайомитися з кимось кардинальним. Ну, тут карти не показують, да? Ще й жриця випадає така деяка таємниця, да? Ну, має бути збережена. Нехай це буде сюрпризом, але просто знайте, що складний етап вашого життя позаду.
Іде успіх, іде удача, да, іде новий етап, де ви виходите саме на свою стежину. Ви будете йти саме своїм шляхом. Не хочу більше діставати, тому що тут, знаєте, як випадає жриця і хрест, це означає, що нехай це буде для вас не те, що там сюрпризом, просто знайте, що все буде добре. Тут, швидше за все, всі сфери життя можуть бути задіяні або найважливіші для вас. Ось так. Давайте дивитися другий варіант. Двієчки, я вас вітаю, хто або що йде у ваше життя. Так, знову ж таки, да, лисиця у нас перша, вона вже уходить. Іде успіх в кар'єрі у вас. Уходить якась людина, яка мішає. Ну, можливо, хтось якісь там плітки розпускав, да, негарно про вас говорив. Ця ситуація уходить. Можливо, навіть ця людина повністю піде з вашого життя. Тому що йде далі карта благородства. В кар'єрі успіх іде. Якщо був застой, то нарешті там прийдуть замовлення, прийдуть клієнти. Тут по другому варіанту йде більше мені карта кар'єра. Ну, можливо, ще якби третя особа в стосунках уходить, але все одно більше похоже на те, що от якась підла людина йде з вашого життя, і вам стає легше дихати, або якась ситуація, там, не знаю, можливо, у вас були якісь кредити, да, розстрочки і так далі, борги, ви щось винні тут були. Ви оце зможете віддати, і ви звільнитесь від цього. Що тут, хто, <laughs> ну, ця карта, хто або що перекочував другий варіант, ой, перший варіант, другий. <laughs> Як так карти могли випасти, да, з колоди? Четвірка жезлів, прям уроки, як ви проходите. Четвірка жезлів, п'ятірка жезлів, шестірка жезлів, по черзі прям. Ви йдете в успіх. От ніби у вас все було непогано. Тут прийшов якийсь роздрай, конфлікт, людина могла прийти в колектив, яка от, та, робила нерви. Людина просто в вашому житті, яка от, ну, не давала вам сфокусуватися на тому, що потрібно. Конфлікти якісь. І тут йде шістерка жезлів, карта перемоги. Ви перемагаєте в конфлікті якомусь. Ви перемагаєте якусь хитру особу. Ну, от так я скажу, от що йде в ваше життя. Ви і раніше це могли зробити, да, по вісімці мечів, но не робили. Якось, можливо, давали шанси, можливо, не помічали як нутро цієї людини. Ну, от, якась от королева мечів уйде з вашого життя. Людина, яка от не давала вам розвиватися, йти вперед, пліткувала, говорила, мішала, там сусідка, може, переїде, да? Або заспокоїться.
На дні маг. Клас. От ви щось тут можете нарешті на щось наважитись, якось поставити її на місце, цю людину, і зразу у вас іде прорив. Ну, якщо ми візьмемо це, ладно, як ситуацію, то ви заберете перешкоди, які мішали вам в вашій самореалізації. Взагалі, по магу всі дороги у вас відкриті, все добре, і перша карта про це говорить. Є любі можливості, які ви собі захочете, головне включити, які, і що включає маг, да? Думки, дії, ресурси і почуття. От це все ви включите і отримаєте те, що ви хочете, розумієте? Ось так. По другому варіанту вітаю, шикарний варіант. У вас всі невзгоди позаду, а я переходжу до третього варіанту. Подивимося, що тут у вас, хто або що йде у ваше життя. Ну, тут карти показують, що ви ніби пустите знов нехорошого чоловіка в своє життя. От ви наладите мости, ви подумаєте, що може людина помінялась, може все буде тепер добре. Ну, змія показує, що ні. Змія, вона хитра, да? Вона от спокусила яблуком. Вона спокушає, вам хочеться вірити, вам хочеться дати знову шанс. І знову така от людина прийде. І знову покаже своє лице. Ну от, ось так, хто або що йде у ваше життя. Тут може бути, звісно, трикутник, хтось вмішується. Ну, це не важливо, що це там особисте життя, да? <clears throat> Це може бути людина. І свекруха, і подруга, там, і хто угодно, хто мішає, да? І ви ніби вже стали довіряти, і знов те саме. Ви могли довіряти своєму мужчині, і знов він вас підвів. Тут якась друга жінка. От на трикутник дуже сильно схоже. От вибора тут нема, не зроблено вибору. Дивіться, да? Опять жінка випадає. Що ж вам робити? От вам тут треба, звісно, якісь крапки ставити. У вас тут є, не обіжайтесь на мене, да? Є якась вторинна вигода в цій ситуації. Чомусь ви ж не ставите крапку. Ви можете по вісьмірці мечів, але ви не ставите. Ви знову пускаєте якусь ситуацію в своє життя. Ви знову пускаєте людину, на якій ви вже помилилися. Ви вже знаєте, що ви помилилися. Мужчину, в якого там, до прикладу, є дружина, і він до вас приходить, і ви знову відкриваєте ці двері. Чи ви там, це ваш чоловік, да? Ну тут жінки йдуть, тут, якби зі сторони мужчини зрада.
Що різні жінки йдуть. Або там ви знаєте, що він приходить і приводить свою маму, сестру і всіх остальних, да? І ви знову пускаєте, ви знаєте, чим це завершиться, але знову відкриваєте ці двері. В надії, що от здійсниться якесь ваше бажання, і людина помінялась. Ну, вихід треба. Ви тут маєте це зробити. Мужчини по королю Пентаклів не міняється, по імператору не міняється. Ось така ситуація неприємна йде. Ну, тут круговорот цієї ситуації, ви тут можете з неї вийти. Тут підводить вас хтось. Тут хтось вертається, хто от нехороший. Но ви не робите тут висновків. Бачите, вас уже стільки розраджували, а ви знов хочете встати. Ну, сподіваюся, що щоб відмовитись. Ну, тут дивіться, карти показують. Вам треба перестати балансувати і вірити, да, що от щось може помінятись, перестати наступати собі на горло, перестати пробачати кожен раз, стати переможницею в своєму житті і загоїти ці рани. Да? Можливо, вам треба взяти паузу. От, до прикладу, там коханець, який шастає безкінечно, і ви знаєте, що толку з цього не буде. От вам треба боляче пережити цей розрив, не спілкува-, ну, взагалі не спілкуючись, да? Або, може, це подруга у вас така, я не знаю, <laughs> яка вам життя не дає, сусідка, свекруха і так далі. Ну, тут жінка іде явно. Вам треба розірвати цей зв'язок. Якщо це коханець, да, вам не дає спокою то, що у нього хтось ще є. Ну, тут три особи. Три особи, і ви маєте лишитися тут, в цій ситуації, наодинці. Тут дві цих особи зайвих, дві. Дві особи зайвих, тому що ви себе трошечки загубили. От вам треба себе захистити. Вам треба себе захистити і поставити крапку в цій ситуації. Категоричне ні для вас, да, має бути. Ви маєте комусь сказати категоричне ні. Може, ваш ізбранник, да, полюбляє випити в чашиці. І ви думали, ну, може, от зараз все, ну, може, от зараз все, не все, ну, так карти показують. По крайній мірі, ближчим часом, да. І вам треба тут зупинити цю ситуацію, цей круговорот. Тому що тут людина, на яку ви думаєте, не поміняється. Може, це ваша звичка, звичайно. Тоді вам треба дуже її різко рішати і перестати закривати очі, що, може, там нічого такого складного немає. Ну, ось така ситуація. Різні варіанти, бачите, попадаються, але ці підказки, значить, вам треба було сьогодні почути. Ось так, трієчки. Всім дякую за увагу. Пишіть свої коментарі, ставте реакції, підписуйтесь, хто не підписаний. До нових відео. Па-па!